Дорога Божа Церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Ну, все, що лише стережеться, серце своє стережіть, бо з нього походить життя. Господь подасть силу народу своєму, Господь поблагословить миром народ свій. Амінь. Миру й перемоги Україні, миру та перемоги Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні будуть слова апостола Павла, записані в його посланні до Єфесян 4:32. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Хочу звернути увагу на слово «ласкавий», яким перекладене давньогрецьке слово «христотес», котре означає корисність як моральна перевага в характері чи поведінці, солодкість, доброта та добрість. Це слово, використане апостолом Павлом, стосується доброзичливості до інших і не обмежується ввічливостю. Саме слово «христотес» перекладається єврейські слова «тов» – «добрий» і «єшар» – «праведний». Скуштуйте і побачте, який добрий Господь. Блажена людина, що надію на нього кладе. Псалом 34:8. Бо замешкають праведні землю, і невинні зостануться в ній. Приповісті 2:21. Послухайте уважно. Добрість включає в саме як добре ставлення, так і праведні бажання щодо іншого. Іншими словами, вона виходить із серця, яке розрізняє добро та зло, і шукає користі для іншої людини. Наприклад, справжня добрість до дітей – це не вседозволеність. Добрий батько розрізняє для своєї дитини, що їй на добро і що на зло, що на гріх і що на праведність, що дозволити, а що заборонити. В Новому заповіті слово «христотес» вживається для передачі доброти як результату ніжного і співчутливого серця, щедрості душі та праведності, яка є обов'язковою умовою добрості. Наш Бог по-справжньому добрий до нас, бо Він праведний. Добрість – це плід Духа Святого в нас і не може існувати поза межами Божого Царства. Вона завжди займає активну позицію по відношенню до інших і чинить з іншими так, як хоче, щоб чинили з нею. В той же час серце, яке є вседозволюючим, байдужим або жорстоким, вважається твердим або важким. Багато поранених людей живуть із рубцевою тканиною, що оточує їхнє серце, що змушує їх відчувати зациплення Заціпеніння та небажання відкриватися та довіряти іншим або з байдужістю чи жорстокістю чинити щодо них. Хоча Ісус завжди виявляв велике співчуття, особливо до поранених і зламаних духом, Він регулярно засуджував жорстокість серця тих, хто виступав проти Його послання зцілення та любові, або тих, хто перетворив Його любов у вседозволеність. Синдром жорстокого серця або склерокардія закриває серце, воно стає нездатним ні приймати, ні давати любов. Воно перетворюється на непроникне для любові інших, а особливо до Бога. Таке важке серце не гнучке і навіть жорстке. Якщо ви поранені і боїтеся відкрити своє серце у довірі іншим, просіть Бога зцілити вас. Він хоче, щоб ми мали м'які серця, які б були піддатливими і підвладними Його дотику та впливу. Поклич до Бога словами царя Давида: «Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови». Псалом 51:10. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Помолимось. Небесний наш Батько, я дякую Тобі, Господи, за те, що Ти добрий до нас, за те, що Ти даєш нам благодать, що Ти даєш нам милість, Господи, що Ти даєш нам добрість. Це Твоя частина в нас. Тому, Господи, скеровуй нас далі. Дай нам, Господи, розрізняти добро і зло, що погане, що добре, Господи. Дай нам дорослішати, щоб ми не залишались такими, як ми були до цього. Господи, дай нам зростати в Слові Твоєму, в Дусі Твоєму, Господи, в істині Твоїй. Дай нам насолоджуватись Тобою, дай нам, Господи, наїдатися Тобою, дай нам, Господи, впиватися Духом Твоїм, Господи. Веди нас, Боже. Допоможи нам йти далі, Господи. Допоможи нам перемагати всі обставини, всі думки, Господи, тому що Ти наш Бог, Ти наш Спаситель, Ти наша скеля, Ти наше майбутнє. Тому ми благословляємо наш народ, Господи, благословляємо Україну. Господи, молимо про захист і перемогу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.